Мови різні, душа одна. Я люблю виготовляти вироби декоративно-ужиткового мистецтва, і моя робота символізує дружбу між людьми всіх національностей, які проживають на території України. Єдність та об'єднання заради перемоги. Для створення картини мені знадобилась тканина. Я використовую стареньку наволочку, нитки муліне та в'язальні, п'яльця, голка, ножиці, олівець, лінійка, клей-пістолет, картон, ущільнювач. Малюю ескіз майбутньої картини та вишиваю гладдю. З щільного картону вирізаю рамку. Я використала коробку, приклею по краю ущільнювач, обмотую рамку в'язальними нитками.
Доброго вечора, ми з України.
Роблю помпони та приклею їх по кутках, прасую вишивку. Донецька область має свою душу та атмосферу і залишає слід у серці кожного, хто хоч раз тут побував. Донецька область має в своїх недрах унікальні поклади кам'яної солі, білої глини, ртутної руди, граніту, крейди, вугілля. Але найціннішим багатством є люди, які тут живуть, щирі та доброзичливі, відкриті та працьовиті. Кожне наше місто – то сила та невичерпна енергія. На вулицях вирує життя, у парках та скверах лунає дитячий сміх. Ми сильні, бо згуртовані, ми незламні, бо об'єднані спільною метою – перемоги.